Йобаний в рот, блядь.
Що ти робиш?
Хуй мамі, що здибали. А я робити щось. Хуйньою ходити. Робити треба щось.
А що ти робиш?
Гниляка.
От куди ти хочеш це таскати зараз?
Йди віти нахуй з ним, трутень. Бачиш, блядь, яка зараза. Гній.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Ми в АТБ взяли.
Мені на один хуй. Ти такий дурний, хуйню витрачати.
Ти малину зараз потовчеш. Іч малині, нафіга?
І хуя там.
Салямі фінська. 88 гривень стоїть.
Відміна.
Чужу малину їж. Це ж некрасиво чуже їсти. Наша своєї нема чи що?
Що йобнутий що? Да нахуй!
Та це ж не наша малина, їж свою малину.
Іди в пизду. Да.
У нас на городі багато є малин, нащо ти чужу їж малину?
Блядь, йди віці. Йди, блядь, нагоню. Гниляка.
Чо я гниляка? А ти малину крадеш.
Гниляка.
Ти Гаррі Поттер?
Що ти смієшся на мене? Махал, мудак тебе. Ти
Хто мене намахав? Ти Гаррі Поттер, блін, ти чого з мітлою ходиш?
Гаррі хуйотер. Де я хуй да.
Ти? Де?
Ага.
Дід? Де Герміона?
Що? Якого мільйона? Пизду зараз.
Де Герміона?
Буде тобі мільйон, як вона з тебе витягне.
Рон Візлі де? Ти бачиш? Рон Візлі.
Хуїзм, як ти баняк тупий. Ну то що я зроблю?
А це яка модель метли?
Що?
Це яка модель метли?
Іди, бо як йобну зараз. Баран, бля, я дурний.
Та чи я баран, блін?
Блядь, дурний.
Вони справляють там все, дід.
Не досипав.
А що таке?
А що таке, будеш їздити на ній? На хую боку.